Всім привіт! Поки роботи над TEAC V6030 наближаються до фіналу, і я готую свіжий випуск по ньому, сьогодні хотів би продемонструвати дійсно унікальний контент для любителів якісного магнітного звукозапису. В цьому відео ми поговоримо про тестові стрічки, які використовуються для перевірки та заміру АЧХ відтворення касетних дек згідно стандарту МЕК 1981 року з використанням набору тонів від 31 до 18 тисяч, а іноді і до 20 тисяч Гц. У процесі ми з вами з'ясуємо, наскільки сильно відрізняється АЧХ у різних касет, а також перевіримо, наскільки моя попередньо сформована система координат близька до тестових стрічок. Всього на тесті у нас буде 11 тестових касет, записаних принаймні згідно заявки виробником по зазначеному стандарту. Серед фірмових ми розглянемо тестові стрічки від BASF 1982, 1991, 1992 та 96 років, TEAC MTT-256U та MTT-356U, дві стрічки пострадянського виробництва 3ЛИМ УНЧК4 та ABEX TCC-162C. Додатково заміряємо і мою експериментальну референсну стрічку з аналогічними сигналами Pure Magnetics FR-TS-120, а у якості вишеньки на торті стрічку від ентузіаста Ханс Пітера, яку можна вільно придбати на eBay. Хочу одразу зауважити, що в процесі замірів ми будемо дивитися лише на секцію АЧХ відносно моєї системи координат, тобто такої, яку на даний момент я вважаю максимально близькою до правди. Секції касет для налаштування азимуту та відповідні їх частини для перевірки номінального рівня відтворення ми розглянемо пізніше в окремих відео. Тепер декілька слів про саму методику заміру. Апаратом для тестування виступатиме мій світлий TEAC 8000 Custom в закритому тракті з відключеними фізично головками стирання та запису задля додаткової безпеки. З метою мінімізації можливих похибок, корекція відтворення у самому апараті для всіх стрічок буде встановлена у режим Normal шляхом замикання відповідних контактів на боці стрічкопротяжного механізму. Сам апарат напряму під'єднаний до звукової карти, і відповідно усі стрічки будуть максимально точно оцифровані з частотою дискретизації 192 кГц. При цьому відповідна еквалізація з початкових 120 мікросекунд у 70 за потреби буде відбуватися виключно програмним VST-еквалайзером FabFilter Pro Q3 з формою АЧХ, що в точності відповідає різниці між корекціями 120 та 70 мікросекунд відповідно. Додатково, також програмною еквалізацією для всіх стрічок і їх оцифровок у процесі буде скомпенсована власна АЧХ читання апарату.
яка незначно відрізняється від істинної в менший бік на величину до 1 дБ через дещо занижену величину тау у підсилювачі відтворення деки. Після оцифровки та відповідної еквалізації файли, відносні до кожної тест-стрічки, будуть збережені у форматі 48 кГц 24 біти та пропущені через вимірювальний комплекс DAISY Lab, в якому я створив проект самописця середньоквадратичного рівня з діапазоном плюс-мінус 3 дБ від референсного значення. Ще один дуже важливий момент, який би я хотів висвітлити, полягає в тому, що при відтворенні тестів, записаних на всю ширину стрічки, правий канал на низьких частотах вищий за лівий по амплітуді на величину до 1,5 дБ на частоті 30 Гц через так званий крайовий ефект. Тому в процесі оцінки АЧХ з тест-касет для частот до 250 Гц включно ми будемо оцінювати рівень відповідних тонів виключно по лівому каналу. Для частот вище 250 Гц ми будемо брати усереднене RMS значення по обох каналах. Звісно, що для кожного випадку заміру азимут головки відтворення буде встановлений відповідно до корпусу конкретної тест-касети, для того, щоб читання високих частот було максимально ефективним. Перед початком процесу оцифровки та заміру кожної касети для початку перевіримо наш софтовий самописець тестовим файлом з набором частот від 31 до 20 тисяч Гц з рівнем мінус 20 дБ RMS. Я використовуватиму Ocenaudio для відтворення референсного файлу та віртуальний аудіокабель для передачі цифрового потоку з Ocenaudio у DAISY Lab без будь-яких змін. Чудово! Як ми можемо бачити, попередньо згенерований набір тонів відображається рівно по всьому частотному діапазону. Тож переходимо до практики з касетами. Розпочнемо в тому ж порядку, в якому і був анонсований список касет. Перша на черзі BASF HiFi Calibration Tape 1982 року з номером 820 926. Придбана вона була на eBay, як бувша у використанні. Достеменна кількість прогонів мені невідома, проте видимих смуг чи зажовів сама стрічка немає. Аналіз рівневої секції ми пропускаємо і переходимо одразу до налаштування азимуту по 10 кГц сигналу на рівну у середньому міжканальну фазу. І цифруємо всю секцію АЧХ, як вона є.
Готово. Зберігаємо наш файл у форматі 48 кГц та 24 біти розрядності, без змін. Далі проводимо декілька маніпуляцій з файлом. По-перше, відрізаємо все зайве, що не стосується секції АЧХ. Потім прирівнюємо амплітуду тону 315 Гц по обох каналах до рівня мінус 20 дБ цифрових RMS. А після для частот від 31 до 250 Гц включно замінюємо сигнал правого каналу на лівий мікшером. Як я вже казав, це потрібно, щоб не відволікатися на крайовий ефект у процесі заміру. Зберігаємо наш файл з припискою Edited. Відкриваємо його знову у звуковому редакторі ocenaudio та еквалізуємо, компенсуючи власний почерк апарату. Після цього запускаємо Daisy Lab та відтворення нашого файлу у віртуальну звукову карту перемичку одночасно, транслюючи цифровий потік в наш самописець. У правому нижньому куті відображається відповідне середнє значення у децибелах між каналами. В результаті ми маємо достатньо адекватну АЧХ з провалом в області від 1 до 4 кГц. Але для повноти картини одного тесту точно недостатньо. Тому ми переходимо до BASF HiFi Calibration Tape 91-го року. Цю стрічку я купував свого часу на eBay в США, також як бувшу у використанні, проте на стрічці так само немає видимих пошкоджень. В цілому я виконую всі ті самі кроки, що й для попередньої тест-касети. Підлаштовую азимут по азимутальній секції, цифрую всю стрічку та проводжу всі ті самі маніпуляції з оцифровкою перед подачею її на самописець. Особливо уважні могли помітити короткі імпульси на оцифровці. Можливо, що хтось прогнав цю стрічку до мене на наелектризованому статикою тракті. Але в цілому на заміри RMS це ніяк не впливає.
При аналізу файлу одразу помітна різниця з BASF 82-го року у вигляді дещо більшої віддачі частот вище 4 кГц, а також суттєво менший завал зони від 1 до 4 кГц. До 18 кГц все виглядає пристойним, лише частота 20 кГц незначно завалена відносно попередніх тонів. Рухаємось далі до BASF 1992 року. Ця тестова стрічка також з eBay. Маловикористований в цілому екземпляр з наявним у комплекті протоколом заміру від виробника. По АЧХ в цілому дуже схожий на попередню стрічку від 1991 року. Сильного провалу в області середніх частот також немає. Отже, рухаємось до наступного тесту. Наступна стрічка відрізняється від попередніх тим, що вона нова і ще жодного разу не була використана. Вона була придбана у вигляді оригінальної котушки у запакованому вигляді та дуже обережно вмотана мною в корпус BASF TP2 Reference Maxima. Такий точно корпус використовувався і у існуючих тест-касетах від BASF, починаючи з 1994 року. Вкладиш і оформлення тесту в цілому було також відновлене максимально наближено до оригіналу. Враховуючи, що дана тест-стрічка розрахована на використання з корекцією 70 мікросекунд, окрім компенсації самого апарату, я додатково еквалізую початкових 120 мікросекунд у 70 для мінімізації похибки заміру. У процесі зняття амплітуд різних частот виявилося, що нова стрічка, яку я знімав фактично першим прогоном, має відчутний перекос рівня на високих частотах. Враховуючи, що на обох каналах паразитна амплітудна модуляція незначна, а перекос спостерігається з обох сторін, я думаю, що перекос каналів найімовірніше викликаний особливостями поливу самої стрічки. Формально, такий перекос входить в заявлені допуски плюс-мінус 1 дБ у кінці діапазону. Проте, для мене це неприємний сюрприз. Але тим не менше, від лотереї випадковостей ніхто не застрахований. Черговий тест – оригінальна стрічка TEAC MTT-256U, яка була придбана у ідеальному стані. Як і BASF Calibration Tape, вона трисекційна. Як завжди, у процесі налаштовуємо азимут і цифруємо АЧХ-секцію. До речі, в процесі я помітив, що через програмний збій у Adobe Audition на звуковій карті при оцифровці канали помінялися місцями, тож відповідний момент був додатково виправлений у файлі. Ну що, давайте подивимось, що нам покаже стрічка від TEAC. Нічого собі! Оце то поворот. Стрічка записана поканально ідеально рівно. І паразитна амплітудна модуляція маленька. Але такий підйом відносно 4 басфів виглядає дещо дивним. Цікаво, а що покаже її 70-мікросекундна сестра MTT-356U? Давайте подивимось. Ця стрічка, як і попередня, була придбана в ідеальному новому стані та особисто в мене пройшла лише два прогони. Не забуваємо, що вона на 70 мікросекунд і відповідно еквалізуємо початкових 120 мікросекунд у 70, як і у випадку з BASF 1996 року. У порівнянні з TEAC MTT-256U підйом дещо менший, проте зберігається доволі високим. Припущення з приводу того, чому так могло статися, я скажу у кінці відео. Наступна стрічка – пострадянська тест-касета в корпусі ABEX 3ЛИМ УНЧ К4 з номером 96. Як і попередні стрічки, трисекційна. Була придбана мною свого часу у Києві у стані нової з блоку.
Якщо чесно, я не дуже люблю ЛІМ через низку недоліків, і один з них ви побачите прямо зараз. А вся справа у перекосі високих частот на пачках в першу чергу. Це пов'язано з низькою якістю головки, якою писали ці тести. Іншими словами, стрічка по ширині промагнічена фізично різним рівнем підмагнічування, і з реверсу така точна історія. На цьому моменті я хотів би зауважити, що сама наявність зазору на всю ширину стрічки ще не означає, що стрічка буде записана без перекосу по високим частотам. Тут купа нюансів. А взагалі розбаланс каналів на цій касеті рекордний для сьогоднішнього відео. Аналогов нет, як то кажуть. Добре, може хоч 260 номер буде кращим. Він, до речі, бувший у використанні, проте видимого зносу стрічки чи пошкоджень немає. Аналіз оцифровки показує, що розбаланс на високих частотах менший, ніж у попередньої стрічки. За непідтвердженою інформацією з форумів, тести з номерами після приблизно 120 писалися на іншому станку, що, можливо, і зменшило розбалансування каналів. Проте і тут без суттєвого нюансу не обійшлося. Амплітуда сигналу 18 кГц аномально висока. Ймовірно, автоматичний регулятор рівня сигналу на вході дав збій при запису тесту. Одним словом, 3ЛИМ – це касети з розряду третій сорт не брак. Їдемо далі. Наступна касета нещодавно придбана нова ABEX TCC 162C. За своєю структурою вона дещо відрізняється від попередніх касет, і замість набору тонів вона містить свіп-тон від 31 до 18 тисяч Гц довжиною 50 секунд. Обробка файлу після оцифровки аналогічна попереднім. Частоти до 250 Гц переносимо на правий канал з лівого, все інше дивимося як зазвичай. Тенденція в цілому схожа на TEAC MTT-356 та BASF за 1996 рік, якщо орієнтуватися по його правому каналу. Остаточні висновки щодо АЧХ тестів будемо робити трошки згодом. Тепер переходимо до моєї експериментальної стрічки з тонами в діапазоні від 31 до 18 тисяч Гц, яку я записував на старому, на даний момент вже не існуючому станку у 2023 році. Стрічку я залишив як взірець мого власного бачення стосовно того, якою має бути АЧХ тестової стрічки з урахуванням усіх нюансів формату та реального положення речей в касетниках, не говорячи вже про сам стандарт. В результаті маємо АЧХ дуже близьку до BASF Calibration Tape 90-х років, з дещо завищеним тоном 18 кГц, але це враховано у даних до цієї касети, записаних у її вкладиші. Фактично, після того, як я повернуся до запису тестів, саме ця стрічка і буде відправною точкою для подальших моїх касет для перевірки АЧХ. Уважні могли помітити, що на відміну від більшості заводських стрічок, моя не має провалу в зоні 2 кГц. І це не випадковість. Скоро ви дізнаєтесь, чому саме так. Нарешті ми дійшли до обіцяної вишеньки. Тест-касета від німецького ентузіаста Ханс Пітера, яку я особисто купував у наборі разом з іншими на eBay у 2021 році. Прогонів від сили 2-3. Конкретно друга послідовність тонів з 4 взагалі ні разу не використовувалась. Тож давайте подивимось, що вона покаже. На жаль, стрічки Ханса для перевірки АЧХ мають завал на високих частотах. Свого часу в мене було їх три, і всі три з похибкою плюс-мінус 0,4 дБ на самих високих частотах показують аналогічний завал. Це дрібниця, якщо враховувати, що весь сет продається по дуже демократичній ціні. Поканальний перекос в принципі незначний. Але хто буде використовувати цю стрічку, не забудьте врахувати цей момент. Чому так вийшло, я здогадуюсь, але публічно говорити про це не буду. Все ж це не відміняє моєї поваги до Ханса, особливо, до речі, враховуючи його міжтрекові стрічки. Сподіваюся, що він подивиться це відео і якщо захоче, виправить цей момент. Отже, давайте всі обміряні стрічки внесемо до загальної таблиці та побудуємо графіки. Майже так виглядає загальна картина по всім обміряним касетам. Чому майже? Тому що в процесі аналізу всіх касет по медіані я помітив, що все ж дещо перекомпенсував АЧХ апарату, на якому всі тести перевірялися у порівнянні з власними замірами попередніх років. Звісно, що будь-яка додаткова похибка не є припустимою, тому я одразу скомпенсую цей момент. О, так краще. А зараз давайте разом поміркуємо над результатами, що вийшли. Історично так склалося, що саме компанія Aqua, потім BASF разом з Міжнародною електротехнічною комісією стали авторами стандарту MEG для касет, який був прийнятий у Празі у 1981 році. І після цього сам стандарт кардинально не змінювався. Їхні тест-стрічки були виготовлені та розіслані у якості взірців усім іншим акредитованим виробникам тест-касет, як, наприклад, TEAC, ABEX та Sony. Задача останніх була просто повторити максимально близько до оригіналу, тобто BASF Calibration Tape. Але є декілька але. Стрічки від TEAC, я вважаю, дещо перекомпенсовані. Враховуючи, що це касети точно пізніх років випуску, є ймовірність, що завал АЧХ самої відтворюючої голови на їхньому станку ніхто прискіпливо не контролював.
що призвело до дзеркального збільшення амплітуди високих частот на запису через те, що головний орієнтир при виробництві тестів – рівна наскрізна АЧХ відносно еталонного тракту читання. До речі, заявлений допуск в ТЕАКах плюс-мінус 1,5 дБ на частоті 18 кГц. Може бути, що вони намагалися писати буквально на межі верхнього допуску з метою максимального продовження строку служби тест-стрічки. З усього набору BASF по АЧХ виглядають найбільш повторюваними. Підвів лише панкейк за 96-й рік у вигляді не зовсім гарної поканальності. Пострадянські 3ЛИМ, окрім перекосу на високих частотах, мають ще одну проблему. Це в цілому завал всіх частот після 1 кГц аж до самих високих частот. Якщо, використовуючи такі стрічки, незважаючи на можливий поканальний перекос, ви захочете по ним зробити рівну АЧХ відтворення, вам неодмінно доведеться збільшувати тау на високих частотах до непристойно високих значень у 135-140 мікросекунд, навіть для найкращих металевих голівок. При цьому апарат точно не зможе забезпечити заявленого виробником рівня шуму на стрічку, як, наприклад, мінус 55 dBA для ТДКД чи мінус 60,5 dBA для ТДК СА відносно 250 нановеберів. Загальний для майже всіх тестів провал в зоні від 1 до 4 кГц викликаний тим, що свого часу BASF дуже ймовірно використовував феритові голови відтворення для свого станку запису еталонних стрічок. Всі залізні голови мають трохи нижчу віддачу в СЧ області по замовчуванню у порівнянні з феритом через дещо іншу власну добротність. В ідеалі тести би мали бути повністю орієнтовані саме під металеві голови на стандартних 120-70 мікросекунд корекції з самого початку, оскільки таких касетників банально більшість у світі, але BASF Calibration Tape 80-х років, а відповідно і всі інші послідовники, провал в області середніх частот на практиці таки мають. І це, я вважаю, хоч і мінорний, проте недолік більшості фірмових тестових стрічок. При цьому найрівнішу АЧХ всередині серед них мають BASF 1991 та 92 року. Цілком можливо, що цей момент на якийсь час враховувався ними під час виробництва тестів. Особисто я в своїй системі координат і на своїх стрічках компенсую середину ще більше. І таким чином при відтворенні моєї стрічки на істинно 120 мікросекундах корекції в парі, скажімо, аморфною головою читання, провалу всередині не буде взагалі, як і спокуси піднімати тау на відтворенні в принципі, жертвуючи загальним динамічним діапазоном та сумісністю записів з іншими. Так, це в цілому наче й дрібниці, але в такій справі важливо враховувати максимум чинників, що впливають на результат. Адже тестові стрічки для перевірки і налаштування АЧХ як еталон, по суті, і мають непрямим чином забезпечити повну сумісність записів з іншими. Це і є їх головний сенс. У наступній частині, присвяченій тест-касетам, ми поговоримо про рівні відтворення та подивимось на девіацію між тестами у тому числі. До нових зустрічей!